Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Приєднуйтеся, тут цікаво. Сьогодні хочу поговорити з вами про таке явище, як CALL TO ACTION. По суті, це заклик до дії, який використовується у будь-якій правильній рекламній кампанії. Найпростіший приклад заклику до дії – це що? Правильно, кнопочка «Записатися», «Подзвонити», написати менеджеру, яка з'являється майже у будь-якій рекламці. Мені здається, що найкрутіше оця кнопочка має все-таки розміщатися зверху вашого сайта або на дуже-дуже видному місці, щоб людина зразу хотіла на неї тицнути. Але є одне виключення. Наприклад, якщо ви продаєте дороговартісний товар, luxury товар або товар, про який треба багато розповісти. Тоді є сенс цю кнопочку CALL TO ACTION поставити у самому низу, тому що людина має побачити, зацікавитись, почитати і прийняти для себе рішення, чи хоче вона далі про це говорити, думати, купувати. Повернемося до самої ідеї CALL TO ACTION. Від того, наскільки якісно ви зробите цей маленький меседж, залежить те, чи зільєте ви бюджет, чи ефективно його використаєте. Тому, як ми створюємо наш CALL TO ACTION? Ми розробляємо дизайн, пишемо текст, звісно, правильний, копірайт, креативний, з, як хочете, з SEO-ключами. Ну і розміщуєте, звісно, рекламу. Це такий алгоритм наш. Да? Що ми враховуємо, коли ми формуємо оцей заклик до дії? Ми враховуємо специфіку своєї цільової аудиторії, як з нею можна говорити і як з нею не можна говорити. Ми враховуємо специфіку свого бізнесу, своєї ніші, правила функціонування в ній, певний етикет може бути, наприклад, якщо це медична ніша і так далі. Далі ми враховуємо поведінку клієнта, тому що поведінка клієнта на ринку B2B і на ринку B2C суттєво відрізняється. От те, що ми перед цим з вами проговорили, так, що якщо це, наприклад, продукт B2B, де треба багато-багато пояснювати, то є сенс внизу поставити ту кнопочку. А якщо це якась імпульсна емоційна покупка, то ставимо зверху і так, щоб її було добре видно.
Кнопка призиву має бути не просто яскравою, помітною. Якщо у вас є змога її зробити з якоюсь анімацією, звісно, робіть. Далі. Оці заклики до дії, їх можна робити по декільком категоріям. Наприклад, ми можемо її зробити у наказовому тоні, щоб людина чисто інтуїтивно реагувала на неї. Це які можуть бути заклики? Підпишись, забронюйте, тобто коротко і по суті. Ми можемо їх ще зробити ненав'язчивими такими, замовте прорахунок, там, перейдіть на сайт, більше інформації, тиць і от так далі. Да? Ми можемо зробити її креативною, якщо, звісно, ваш товар або ваша послуга має такий сенс, да, у креативності, тому що, наприклад, якісь там банківські послуги якось креативно просувати може і ні, хоча приклад Монобанка може і так. Враховуйте специфіку своєї послуги. І якщо є місце для креативності, креативте. Що це може бути? Це може бути, наприклад, здійснити мрію, стати красунею для салону красоти або ще щось. Да? І останній такий моментик. Call to action може йти нібито від самої людини. Я це хочу, я це купую, мені це треба, або там забрати мій подарунок. Тут ми ще й на жадібність тиснемо. Одним словом, це дуже-дуже важлива штука. Вирішила цей відосик сьогодні вам записати, бо брейнштормили сьогодні саме з приводу call to action. І виникла така ідея поділитися думками вголос. Сподіваюсь, було корисно. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтеся на канал. З вами була Аня Сауляк. І до нових зустрічей. Бувайте!